Є така во пісня. Розпрощався стрілець зі своєю ріднею. Він поїхав в далеку дорогу за свій рідний край, за стрілецький звичай, йдемо в бій за святу перемогу. А вітер колише зелену траву, молодий дуб додолу схилився, листям шелестить, вбитий стрілець лежить, над ним коник його зажурився. Ой, коню, мій коню, не стій наді мною, я тим часом полежу самітний. Біжи, коню мій, скажи ненці рідній, що я лежу у степу забитий. Нехай батько і мати та рідні сестри, нехай вони за мною не плачуть. Я в степу лежу, за ріднею тужу, чорний круг наді мною закряче. Я в степу лежу, за ріднею тужу, чорний круг наді мною закряче. То є одна. Далі.